Тримати росіян на відстані, американців всередині Європи і наглядати за Німеччиною. Так ідею створення НАТО описав її перший генеральний секретар лорд Ісмей. Краще не скажеш. За сімдесят шість років існування НАТО відпала хіба що необхідність наглядати за Німеччиною. А от загроза з боку Росії нині може навіть більш актуальна, ніж в часи Холодної війни. Тому тримати американців всередині для Європи знову життєво важливо. І це в той час, коли нова адміністрація у Вашингтоні каже, що буде захищати не всіх членів Альянсу, розмірковує про те, щоб вивести частину контингенту з Європи і погрожує взагалі вийти з НАТО. Що буде, якщо це станеться, і чи матиме сенс існування НАТО взагалі? Як приймаються рішення в Альянсі і як він працює? Хто проти того, щоб до НАТО приєдналася Україна, і чому Франція свого часу залишала його? За великим рахунком, НАТО – це інструмент американської військової присутності в Європі. Не лише в Євросоюзі. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, коли створювався Альянс, це мало виняткове значення для безпеки європейського континенту. По-перше, тому що Совєтський Союз був на порозі створення ядерної бомби, яка до того була тільки в США.
We will now proceed to the signing of the North Atlantic Treaty.
А отримавши контроль над нечуваними просторами в Східній та Центральній Європі після Другої світової, ес ер ес ер без особливих проблем міг би розширити свій вплив і на західну частину континенту, якби не американська ядерна парасолька.
The treaty shall enter into force between the states which have ratified it, as soon as the ratifications of the member states including the ratifications of Belgium, Canada, France, Luxembourg, the Netherlands, the United Kingdom, and the United States.
Але і звичайною конвенційною зброєю спустошена війною Європа навряд би захистила себе від посягань Москви.
The treaty we are signing here today is evidence of the path they will follow.
Власне, обидві складові американської військової присутності в Європі актуальні і нині. Серед країн континенту тільки Франція і Британія мають власну ядерну зброю. Але сумарна кількість їхніх ядерних боєголовок у десятеро менше, ніж в Росії. За конвенційним озброєнням європейська частина НАТО переважає Росію навіть без США. Але ця перевага недостатня для того, щоб завдати ворогу швидкої і нищівної поразки, а хіба що стримувати наступ і перемелювати у затяжній війні. До того ж, близько третини натівських військовослужбовців – американці. Тому основний принцип у воєнній доктрині Альянсу можна дуже спрощено описати так. Європейські сили стримують наступ умовного ворога Росії, поки з-за океану не підтягнеться американська підтримка, передусім кавалерія у вигляді бойової авіації.
Нині до складу НАТО входять тридцять дві країни, які ухвалюють всі важливі рішення одностайною згодою. Одностайною! Іноді двоє людей не можуть обрати подарунок на день народження, а тут лідери тридцяти двох держав вирішують, чи бомбардувати якусь іншу країну. Як вони це роблять? Коротка відповідь – консультації. Сотні посадових осіб, цивільних та військових експертів щодня приїжджають до штаб-квартири НАТО у Брюсселі, щоб обмінятися інформацією, поділитися думками і допомогти підготувати рішення. Організація роботи НАТО впорядкована за чіткою схемою, де є політичний та військовий складники. Базовий рівень політичної частини – делегації або представництва. Його в штаб-квартирі НАТО має кожна країна-член, очолює представництво посол держави в Альянсі. Найвищим органом в Альянсі, який ухвалює політичні рішення, є Північно-Атлантична Рада. Місце там має кожна країна НАТО. Північно-Атлантична Рада може збиратися на рівні міністрів, наприклад, оборони чи закордонних справ. Такі зустрічі називаються міністеріалами. Або на рівні глав держав та урядів, це називають саміти НАТО. Паралельна за впливом структура – група ядерного планування. Вона має такі самі повноваження, як і Атлантична Рада, тільки в питаннях ядерної політики. Технічний рівень діяльності НАТО забезпечують його комітети, які об'єднують представників та експертів з усіх країн-членів. Якщо ухвалені на політичному рівні рішення мають військові наслідки, підключається вже військова гілка на чолі з військовими представниками. А також військовий комітет – головний орган цього напрямку. Він складається з керівників оборонних відомств країн-членів та голови, які змінюються зазвичай раз на три роки. Нині це нідерландський адмірал Роб Бауер. Свого часу військовий комітет НАТО очолював нинішній президент Чехії Петр Павел. Рішення військового комітету виконує Міжнародний військовий штаб, в підпорядкуванні якого командування НАТО з питань операцій та командування НАТО з питань трансформації. Координацією та проведенням операцій опікується військова командна структура, до складу якої входять військові штаби та бази в різних країнах. В центрі цієї схеми генеральний секретар, нині Марк Рютте.
Supporting Ukraine is the right thing to do.
Він очолює Північно-Атлантичну Раду і, грубо кажучи, робить так, щоб все це працювало. Коли ЗМІ кажуть, що НАТО ухвалило якесь рішення, часто це означає, що генсек та його команда провели години телефонних розмов та особистих зустрічей з представниками країн-членів Альянсу, скоординували консультації делегацій та послів, щоб коли приїхали лідери союзницьких держав, на їхньому столі був вже узгоджений, готовий до підпису документ.
Іноді це може бути надзвичайно складно.
NATO tagállamok többségének álláspontjától.
Чисельність військ, які безпосередньо підпорядковуються НАТО, дуже незначна, але в центрі могутності Альянсу принцип колективної оборони, який передбачений п'ятою статтею Північноатлантичного договору. Це означає, що напад на одну з країн-союзників вважається нападом на всіх союзників. І тоді вже розгортаються збройні сили всіх держав, які сумарно налічують понад три і чотири мільйони військовослужбовців. Вступити до НАТО може будь-яка європейська країна, що здатна просувати принципи цього договору і робити внесок у підтримання безпеки на північно-атлантичному просторі. Так сказано в офіційних документах Альянсу. Але на практиці все не так просто. Запитайте Україну. Ось як розширювалося НАТО в перші роки свого існування. Москва завжди була проти як створення НАТО, так і його розширення, крім хіба що кінця дев'яностих, початку нульових, коли сама туди просилася. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Совєтський Союз зібрав всі підпорядковані собі країни у Варшавський договір, який мав би стати противагою НАТО. Але розпався, щойно розпався сам Совєтський Союз, а його вчорашні члени подали заявку на вступ в НАТО. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому приєдналися Чехія, Угорщина та Польща, а в дві тисячі четвертому країни Балтії – Словаччина, Словенія, Болгарія та Румунія. Ще пізніше колись країни Югославії – Хорватія, Албанія, Чорногорія та Північна Македонія. Перш ніж почати повномасштабну агресію проти України, Путін вустами свого ем зе ес висунув Заходу ультиматум, одним з пунктів якого було згортання військової інфраструктури НАТО до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ось так. Звісно, неприйнятні для Альянсу вимоги. Нападаючи на Україну в лютому дві тисячі двадцять другого, Путін сказав, що робить це, зокрема, щоб не допустити наближення НАТО до своїх кордонів. Натомість саме повномасштабна російська агресія переконала колись нейтральні Фінляндію та Швецію у необхідності долучитися до НАТО. І саме через повномасштабну війну кордон Росії з ненависним альянсом збільшився на тисячу двісті сімдесят два кілометри, а Балтійське море стало майже внутрішнім морем альянсу. Ще один пункт в ультиматумі Путіна дві тисячі двадцять першого року – відмова НАТО приймати Україну та Грузію.
І знову ж таки свою війну Путін виправдовує нібито відверненням такої перспективи. Кремлівський наратив про те, що Україна ось-ось приєднається до НАТО і це ніби порушить якісь російські інтереси та законні занепокоєння, а також домовленості, які були в росіян з кимось, один з найбільш популярних у світі. Але це неправда. По-перше, Москві ніхто не обіцяв, що НАТО не буде розширюватися, жодних таких домовленостей немає. По-друге, в дві тисячі двадцять другому Україна була так само далеко від вступу, як і раніше. Так, Альянс розвивав партнерство з Києвом і проводив спільні навчання, як і з багатьма іншими країнами світу. Так, заяви про те, який рівний та освітлений шлях України до НАТО ставали все поетичнішими. Так, в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого український парламент вніс поправки до Конституції, які закріпили курс на повноправне членство в Європейському Союзі та НАТО. Але реальне членство не наближалося, і в червні дві тисячі двадцять першого Україна вкотре не отримала Пе Де Че. Те, що Дональд Трамп нині говорить про перспективи України приєднатися до НАТО, а точніше про відсутність таких перспектив, українцям, звісно, не подобається. Але позиція Вашингтона завжди була такою, просто за попередніх президентів, особливо демократів, про це було не прийнято говорити публічно. Серед європейських союзників також немає єдності щодо членства України в НАТО. Якщо, наприклад, Польща та держави Балтії підтримують цю ідею, то лідери Є С, Франція та Німеччина виступали доволі скептично.
К этой
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого Олаф Шольц особисто їздив до Москви відмовляти Путіна від війни і визнав, що прямо говорив російському президенту, що про вступ України до НАТО не йтиметься щонайменше тридцять наступних років.
Are ready to go down the negotiations track. Cannot be achieved against Russia, but only with Russia. Questions, all the issues, as stated earlier, should be considered.
Судячи з повідомлень світових ЗМІ, позиція Берліна відтоді майже не змінилася. А от Париж підтримує вступ України до Альянсу. Востаннє про це всередині лютого сказав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. До речі, Франція – єдина країна НАТО, яка виходила з нього, хоча була серед дванадцяти країн-співзасновниць. Але з поверненням до влади Шарля де Голля відносини між Парижем та НАТО сильно зіпсувалися. Генерал де Голль був незадоволений надто великим впливом США та Великої Британії в Альянсі і наполягав, щоби Франція мала рівні повноваження. Він навіть написав листа про це у Вашингтон та Лондон.
Par l'espèce d'atmosphère à la Belphégor.
А ще ядерна зброя на той час була вже не тільки в Сполучених Штатів та Совєтського Союзу, але й у Великої Британії, і генерал де Голль хотів мати свою. Вашингтон та Лондон відмовили де Голлю у підтримці, і тоді він почав поступове роз'єднання зв'язків із НАТО. У тисяча дев'ятсот шістдесятому Франція випробувала власну ядерну бомбу і через шість років після цього повністю вийшла з Альянсу.
Monsieur Georges Pompidou.
Стосунки між Францією і НАТО потеплішали лише з приходом до влади президента Жоржа Помпіду у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Але через п'ять років наступник Помпіду Жискар д'Естен повернувся до жорсткої лінії, і франко-натівська відлига знову обернулася похолоданням. Лише президент Жак Ширак всередині дев'яностих чітко заявив, що Париж хоче зближатися з НАТО. Остаточно Франція повернулася до НАТО аж у дві тисячі дев'ятому, після сорока двох років паузи. Але і це ще не кінець. У дві тисячі дванадцятому президент Франсуа Оланд доручив Міністерству оборони оцінити переваги та недоліки від повторної інтеграції Франції до трансатлантичної системи безпеки. Відповідь була неоднозначною. Ось її фрагмент. Хоча генерал Шарль де Голль у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому мав рацію, відтоді світ сильно змінився. Сполучені Штати вже не ті, що раніше, і це особливо помітно після переобрання Барака Обами. Повторний вихід Франції з Альянсу не варіант.